Що це за щука, мацьопа мала? Колір такий він і бите скло, і салатовий, і червоний, і тут таке на кастинг, на воблерну тематику, онлі воблера. Що, моя лялечка, мій хорошенький такий хлопчичок, молодець. Вона вийшла раз, крутанула. Мультик, шмультик, п'яте, десяте, двадцяте. Друзі, я радий вас вітати на своєму каналі. Мене звати Юрій Вознюк і в моїх руках трошечки нетипова для мене снасть. Мультик – це ді сі-шка шиманівська Sky, кастинговий до тридцяти і воблерна тематика. Взяв невеличку коробочку воблерків, Husky Hank, середина квітня, злом погоди не тільки у нас, але й по всій Україні, навіть трошечки інколи пролітає сніг, вітер, щуку дозволено вже ловити. Хочу сьогодні прогулятися, виключно воблери і кастингова тема. Щось хочеться для вас знімати цікаве, інтересне. Тож підтримуйте такий мій ентузіазм своїми вподобайками, а я буду починати свою риболовлю. Ой, щось таке я оце придумав з цими мультами, не мультами. Знову ж таки, я не великий фанат мульта і ну, досить рідко його використовую, але зараз ми підлаштуємо наші, так скажімо, мотори, не мотори. О, це щось я багато від... О, начебто так. Фрикційний гальм. А, це я відпускаю, зажимаю. І знову ж таки, потрібно буде трошечки привикнути, потрібно буде трошечки, як то казати, пристрілятися. І, ну, погода, ну реально, собаку з хати не виженеш. Але я та скажена собака, якої постійно на одному місці не сидиться. Компанію мені сьогодні склав мій улюблений гарненький ведмедик Хаски Хенк. І ось така снасть. Дуже буду задоволений, коли ви будете писати мені, що я роблю не так, як я закидую. По комплекту ще раз скажу, ді сі-шка сто п'ятдесят перша це від Shimano і Sky кастинговий десять тридцять. Там потім покажу, в моєму рюкзаку лежать іще воблерочки. Взяв трошки селекта, взяв трошечки японців, взяв каву. <laughs> Знову каву, там вже пишуть в коментарях, чи яман, чому кава. Щось якось так останній час чи сумую за кавою, чи просто мені хочеться її знову ж таки покуштувати, то роблю собі кавусю. А річка Кам'янка, невелика річка, формат річки такий, ну, ви ж бачите, як я люблю, як ви любите. І твічинг, виключно воблера. Я не брав сьогодні не джига, я не брав сьогодні не каливалок, я не брав сьогодні не вертушок. Я хочу сьогодні попрацювати виключно на тему воблерів. Знову ж таки, Трошечки при, приповільнюю рух котушки, шпулі, бо щоб на гілки не чіпляти, потрібно пристрілятися. Я ще ж не такий прям там досвідчений а, воблерист і твічингіст, і кастингіст, як інші, наприклад, там досить такі популярні блогери, хто, хто в цій темі. Але, ну, поки що для такого відносного новачка у мене, ну, я бачу, що виходить. На гачку, до речі, на засібки на шістдесят третьому флюрокарбоні у мене наш хомячок від Select Hamster. Що я не помиляюсь, вісімдесяточка в такому крутому кольору. Там і зелене, там і червоне, там, там різне. Тож, тож якось так. Дуже б хотілося б щуку, от саме-саме хотілося плямисту розбійницю. Тому і вибрав такі не дуже великі і не дуже малі воблера. По-перше, що тут, по суті справи, далеко кидати не потрібно. І я не знаю, що буде на такому зломі погоди, скоріше за все. Але не знаю. Може буде, може не буде. В будь-якому випадку цей ролик я б дуже хотів би для вас змонтувати. Не хочу довго заліпати, бо вискочив після обіду і лімітований трошечки в часі. Тож чіпляємо воблер, накидаю рюкзак і летимо далі. Така якась сьогодні погода, я вам поясню. То шквальний вітер, то сонечко, то хмарки намітають а, сніг. Бо така весна, вона взагалі ця весна, по жереху габела пролетіли. Можливо, ми його половимо вже в кінці квітня, початок травня, знову ж як Бог дасть життя і буде змога. Тож якось так. А це тепло таке вже було, я там по тридцять-сорок катав на велосипеді. Ну, якби так уже, вже думками реально, весна, шорти, шорти, футболка, кросівки. А це якесь воно таке незрозуміле, але знову ж таки, як воно є. Зараз перейдемо на нову точку, будемо так, знову ж по моїй методиці, три-п'ять закидів, там до десяти максимум, далі, далі, далі. Хочеться пробігти цей участок і піти в ліс. Тож якось так. Підходимо до цього місцячка. Місце цікаве, місце, на мою думку. Може щось і дасть, а може ні. Але ми повинні його перепровірити. Злом погоди, похолодання різке. Вночі були морози. Сьогодні теж щось таке незрозуміле, чи то плюс, чи то мінус. Бурульки на стрісі попідмерзали, але вітер, вода не замерша. Ну, логічно, бо її температурний режим все рівно вище. Не було таких прям конкретних холодних е- ночей. Там якийсь мінімальний мороз. Але сам факт в тому, що така нетипова для весни погода.
Але ми маємо те, що маємо. Да, мій хорошенький, ах ти ж моя жабка. <laughs> Він такий, як справжній ведмідь. Ах ти ж куряка ти моя жабка. Моя пухнаста дубка. Не сумно з ним, він собі бігає, трошечки шкоднічає, трошечки допомагає, але все рівно це мій чотирилапий друг. Оп, тут навіть притормозив, бо могло б то все діло бути на тих гілках. Да, точність закиду, техніка, це все відпрацьовується жопочасами, як то кажуть. Потрібно не ходити, натопати, зробити сотню, тисячу, десять тисяч закидів, тоді ти будеш вже володіти майже ідеально. Як сказав Брюс Лі, такий досить відомий майстер бойових мистецтв, він говорить, я не боюсь ту людину, яка знає десять тисяч прийомів. Я боюсь ту людину, яка один прийом тренує десять тисяч разів. Щось схоже тут. В всьому. В кулінарії, в відеомонтажі, в риболовлі, в закидах, в всьому. Якщо ти любиш те, що ти робиш, якщо ти живеш цим, ти будеш максимально розвиватися, ти будеш намагатися ставати кращим, ти будеш десь і помилятися, десь і розчаровуватись, десь і опускатися руки, але потрібно любити те, що ти робиш. Я дуже люблю рибальське своє хобі, дуже люблю відеоблогінг, те, що я роблю, і вдячний вам, що ви то все діло коментуєте, підтримуєте. Це приємно, це мотивує. А тут ця точечка, на неї була надія. Зараз ми туди правіше, можливо, закинемо. О, вийшла щука, мазанула. Вийшла щука і хороша, і мазанула. Хороша щука вийшла, я побачив. Я побачив в окуляри, як вийшла щука і мазанула. Це міг би бути перший гол у нас. Давайте спробуємо. Давайте спробуємо доловити. Можливо, зараз ми пограємося з іншим воблером. Слухайте, я вдихнув повітря, я його не можу видихнути. Гарна щучара. О, мазанула опять. Ви бачили? Ви бачили? Ви бачили? Ви бачили? Ви бачили? Зараз ми зробимо інше. Зараз ми поміняємо приманку. Виходила щука і мазала. Зараз ми поміняємо. Так, ні-ні-ні, це не риба. Це не риба, Хенк. Два рази виходила на одну й ту саму приманку. Але де це я їх поклав тут? Ні-ні, Хенк, не треба, будь ласка. Ось, тікай, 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 спінінг. Ось така у мене цікава коробочка. Тут е, трикарол. О, Dead Float. Піде зараз Dead Float. Я не знаю, як він полетить, але зараз піде Jackson Dead Float. Був вихід, ми змінили з вами приманочку. І зараз ми будемо намагатися А, зараз треба підлаштувати, щоб вона два рази виходила і два рази мазанула. Чому так? Напишіть в коментарях, паузи потрібно робити довші, що я не так зробив, чи, можливо, дійсно зміна приманки. Перша така незрозуміла перебивка, але перший такий вийшов млинець трошечки навіть не комом, а я не зрозумів, чому вона вийшла і мазанула. Хороша була, була реально хороша. Крутецьке місце, крутецький був вихід, момент. І ось трошечки сонечко вийшло, тож маю велику надію, що далі буде не гірше. Так, щось геть сумно, але можливо ще нам вдасться щось. Я вже почав трошечки підмерзати, тому і буду, можливо, частіше робити переміщення. Тут ще є декілька таких цікавих пеналів прогонів, де, ну, я ловив щуку. Щуку, окуня, там іншу рибу. Хенк, іди сюди, сюди. Так, Хенк. Давай. Так, тільки штатив мені не скинь. Так, так, так. Головне, щоб вони штатив не збили, бо камера вісімнадцять тисяч. Що, вас уже можна привітати? Ні, треба. Ми так само, сьогодні така погода, що собаку з хати не виженеш, але ми ті дві скажених собаки, я думаю, може щось половлю. Так, зараз ми цю точечку опрацюємо, мої хороші, з іншого ракурсу. Притормозив, бо було б зараз на гілках. А, а ні, все, все ок, все норм. Так, о, то я вже замерз, як дика собака. В пальці замерз, бо тут такий скелетор чуть-чуть є. А руки в мене не сталеві.
Опа. Трошечки зробив дурницю, сильно не потрібно сильно рвати. Це такий один з мінусів, який я поняв. До речі, це перший такий поки що момент, скільки вже ми прокидали, пропрацювали. О! О, оце ж воно. В принципі, ну, відносно таку середню дистанцію летить. Якщо я не помиляюсь, він десять і п'ять грамів, цей сімдесят п'ятий е, хамстер. Він такий пузатий. Це типу у самий Нішин, але вже в нових черевичках ребрендінг на Select. Тож якось так. Каже тобі, що ти. Хенк, не, не починай тут свої археологічні розкопки мацьопати. Шкідник. О, є, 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 є. Твічинг, твічинг, я тебе дуже люблю. Що це за щука, мацьопа мала? Але знову ж таки, зараз продемонструю ситуацію. Зараз продемонструю ситуацію. По, зверніть увагу, це стосовно там приманка, розмір, весь трійник в роті. Тут вона трошечки підбагрилася. Також, ну, не гуманний трошки плюс, але він круто працює, коли рибка, ну, реально десь маже. Починаємо наш кастинговий твічинг ось такою мацьопою невеличкою щучкою. Фотопідйому відпускання і маю надію, що щось ще буде. Повернемось, можливо, туди. Ось така мацьопочка, взагалі маленька, трошечки мазанула, підбагрилась і там прокровила. Але хвалити Бога, що були у мене інструменти такі від Селекту. Перша збита, невелика, але приємно, цілеспрямовано на свою тему. Маю надію, що, можливо, щось піймаємо ще більше. І знову ж таки хамстер, на якого в мене була надія. Хамстер, який сьогодні спровокував на подвійний вихід щуки, і та була, ну, така дійсно не така маленька, але ця класно атакувала за нижній трійничок на животі нашого з вами воблера. І така, знаєте, цілеспрямована тема. Ну, вона працює, бачите. Впевнений, що, можливо, ще щось буде. І бажано, щоб це було щось, ну, об'єктивно гарне. Бо дрібну рибу не дуже цікаво ловити. Так, приємно, що перша збита, приємно, що ставка зіграла. Ну, хамстер, по ньому взагалі нема питань. Селект вийшов на рівень, що їстівної гуми. Ті ж самі воблерна тематика. Ну, взагалі, хороший бюджетний сегмент товару, продукції, ну, why not? Ну, працює, ну ви ж бачили, я ж, ну, там же ж водолаз не сидить. Тож, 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 тож. Ну і колір такий прикольний, мені подобається.
Колір такий він і бите скло, і салатовий, і червоний, і тут таке. Що, моя лялечка, мій хорошенький такий хлопчичок, молодець. Моя жопка. Ну, нема в мене нічого. До речі, він як узнає, що я взяв тільки яблука сьогодні на риболовлю і е, каву, бо зі столу встав, пообідав і вискочив на річку біля хати. То він мені зараз кадика вирве. Друзі, невеличкий підсумок, кавуся і летимо далі. <laughs> Тоже місцеві інтелігенти повибивали якісь шмурдіси, вон труси порваті, якісь пакети, ну таке свині. Маленька щучка, декілька було вихідів там на той перших таких, одних із перших локацій. Замерз як собака. Тос уже <laughs> бурулька з нього тече. Ганяємо цьоник хенк. Кавуська, летимо і... Ну, я задоволений, чесно задоволений. По-перше, що такий чудернацький злом погоди. По-друге, що тема кастинга вузькоспеціалізована. Годинки півтори-дві є, і ще є лісовий участок. Можливо, десь якісь точки прийдемо. Можливо, було б краще піти і в, туди в сторону міста, але хенк без повідця, куча собак, приватні сектори, ну, таке, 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 таке. Все, так багато не балакав, летимо далі. Кільце ж треба почистити це капут, оце понамерзали. Я такого в квітні ще не пам'ятаю. От ладно, там похолодало чи щось. А це, що був квітневий зимовий спінінг, це реально щось нове. Так, глазочок прочистив. Оп. Тут дуже круте місце, тут іде такий, знаєте, пенал, логічний пенал. Боброва загата, і тут рівень води набагато більший, чим, наприклад, там, де ми знизу ходили. І тут видно, видно рівень води, що він піднятий. Тож якось воно так. О! Була щука, вийшла і...
Друзі, це була хороша щука. Вона йшла, атакувала. Бачите, щуча луска. І я побачив, як вона розвернулася і крутнула. Вона промазала. Можливо, що ж це за прикол? Що ж це за щука так маже? Що ж це за моменти, такі нюанси з нею, що вона, чи вона його боїться, чи вона якось... А я відчув таке щось було, начебто як удар. Але потім бачу, що мелькнула вона з цього мілячка отут от. Незрозуміла. Па, а це вже все. Опа. Ось він, красунчик, висвободили його. Зараз будемо бігти. Закрутився, зачепився. Бачите, чітко на оборвався шістдесят третій флюр. І тут трошки порозливало. Да й таке, бачите, як воно. Це добре, що є де перейти, де перелізти. Там наші камери. Але цікаво, я не можу зрозуміти, чи вона мажеться щука, чи вона якось його не дуже активно підбирає, чи що, чи як. Але, фух, зараз Хенк завжди любить тут зі мною позмагатися. Тінь-тінь-тінь-тінь-тінь-тінь-тінь. Пошли, пошли, лялька, пошли. Бачите, друга, не друга нитка, але лопнула. Лопнула за рахунок жорсткої палки, за рахунок того, що десь там, можливо, і перетерте трошечки було, але зараз ми ці кішечки обріжемо, трошечки ще половимо. Погляньте просто сюди, от просто погляньте сюди. Погляньте сюди, погляньте туди. Хенк, моя лялечка десь, десь воно ганяло, ганяло, ганяло і прибігло. Це треба зробити, мої хороші, ну, принаймні ось так накинути. Ага, листочок, бачу, що, що воно щось не йде. В квітні сніг, в березні не було, січень, лютий не було, якась була така, вона незрозуміла ця погода. А тут просто пранк, просто пранк. Погода, вона циклічна, вона свого не відпустить. І то, що такий, ну, відносно низький, хоча, ну, зараз нормальний рівень води. Я не можу сказати, там, да, паводка не було. І цей сезон по рибі, я не знаю, який він буде. Минулий був дуже яскравий. Дуже яскравий, риби багато, риба гарна. Місце схоже з тим, де ми там намагалися рибалити. Пригадайте, будь ласка, Де був схід щучки, така покльовка, де була луска. Щось схоже і тут. О, є, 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 догнала, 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 догнала. Зараз поясню ситуацію, друзі. Зараз поясню ситуацію. Я нічого не прокоментував, бо до кінця не був впевнений в своєму баченні. Вона вийшла раз, крутанула, промазала. Вийшла два, крутанула, промазала. Я перезакинув, і вона в точно в такому ж самому сценарії два рази. Недаремно ми сюди залізли, недаремно я сюди пішов, і вже так і вечоріє. Але ви погляньте, так, бздота, так, маленька, але цілеспрямована тема на кастинг, на воблерну тематику, онлі воблера. І цей селектівський хамстер, він уже рве тузани <laughs> першій щуці. Вибачте мене, будь ласка. Приємний такий епізод. Візуально спостерігав і отримав від цього таке задоволення. Ну, така невеличка, але чітко за краєць схватила. Недаремно я сюди перся. Ще трошечки є часу, ще погуляємо, але епізод був, ну, досить цікавий. Замурзана ось така, але заслуговує право на життя. Та вже треба йти додому, реально, вже і по таймінгам. Зараз навіть покажу, що в мене на годиннику. дев'ятнадцята сорок дві. Ну, восьма година. Так, середина майже квітня, то й ще трошечки світла. По хамстеру, в принципі, питань взагалі немає, слова зовсім. По щуці питання є. Низький актив, слабий актив. В принципі, я задоволений, я дуже задоволений результатом, бо коли ти вибираєш якусь таку, знаєте, узкоспеціалізовану тему, вузькоспеціалізовану тему, її розкрити максимально, це потрібно декілька разів виїздити, пробувати, я не знаю, там ще якісь моменти, нюанси, але наскільки ж, що це воно тут так накрутило? А. Але наскільки ж круто те, що ми все-таки з вами дожали тему, друга щука, і плюс ці моменти, покльовки, якісь там нюанси, ще там якісь оці от всякі історії. І вона виходила, їй воблер сподобався, вона раз вилетіла, два вилетіла. І я це просто не прокоментував, я просто бачив е, силуети риби, як вона була зацікавлена в нашій з вами приманці. І знову ж таки, вже такий, ну, прям вечірка-вечірка, конкретна вечірка. Це вже час вовка, це час судака. Но тут судака в річці майже немає. Тож, щука, так, хотілося щось гарне. Хотілося прям об'єктивно, щось, можливо, навіть а-ля трофейне.
Але на зломі погоди, в такий час, на такій річці походити, погуляти з, ну реально, з таким чимось забуто новим старим, навіть так я скажу, і піймати. Я рахую, це вже, хоч і невеличка, але десь і перемога. Друзі, часу вже майже немає, темніє на очах, є ще класні місця, але просто фізично немає туди смислу йти, бо ще п'ятнадцять-двадцять хвилин і стемніє. Бейткастинг, кастинг, мультик, шмультик, п'яте, десяте, двадцяте. Що я вам хочу сказати? Тема, ну, в принципі, не нова, цікава. Я не часто не рибалю, але мені сьогодні зайшло. Невеличка кількість усіх шнурків, там дві штучки я піймав. Плюс були виходи, ці промахи. Дімчику по насу привіт, він там фанат бейткастинга, ну, Powercast канал, я думаю, що ви знаєте. Подивлюсь його відоси, цікаво, так, в принципі, мені заходить ця тема. Потрібно попасти в гарну погоду і потрібно попасти в кльов. Тоді можна їх наковбасити, цих шнурків. І хочу дуже сильно похвалити селеківського хамстера. Це, ну, а-ля ребрендінг Нішина у самі, крутий воблер і колір такий провокатор. Ну, сьогодні, в принципі, для мене особисто риболовля склалась логічний пазл. Знову ж таки нагадаю, пишіть свої коментарі, не забувайте про фонд гаджета Сереги Іволгіна, допомога там, де вона потрібна. Ставте свої вподобайки, підтримуйте україномовний контент, а ми з Рисхенком вже летимо додому. До побачення, друзі.